Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І в наступні п'ятнадцять хвилин спробуємо спрогнозувати, які ж політичні події чекатимуть нас у дві тисячі тринадцятому році. Допоможе нам у цьому політолог Петро Олещук. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю.
Але перш за все хочеться зрозуміти, з чим ідемо в дві тисячі тринадцятий? З якими подіями попередні, з якими результатами?
Ну, звісно, ключова подія в політичному житті країни за а, рік, що минає, це були, звичайно, парламентські вибори. А, важко сказати, наскільки вони а, визначать подальшу а, політичну долю країни протягом наступного року. А, можна сказати, що вони загалом були досить таки прогнозованими за великим рахунком, а, тому що, в принципі, і результати, які одержали партії, за деякими винятками, вони цілком відповідали загальній картині настроїв в українському суспільстві, яка сформувалася не перший рік. Єдине, що, мабуть, виняток – це результати «Свободи» та комуністів, які виявилися значно вищими, ніж будь-хто прогнозував попередньо. Але це, знову ж таки, відповідь на подальше структурування політичної системи України і політичних поглядів українців. Тобто, в принципі, зараз у нас вже вибудовується чітка структура соціально-політична, в якій мають місце і провладні сили, і ліві, і праві, ну і, так би мовити, більш поміркована опозиція.
Чи е, вдосконало структуровані, власне, представники в комітетах у Верховній Раді? Адже все-таки там теж відбулася деяка мішанина, з'явились нові люди, головами комітетів стали.
Да, да. Ну там, там, власне кажучи, сама побудова структури парламентських комітетів, вона свідчить про те, що у нас продовжує тенденц-, продовжується тенденція побудови відповідних структур не тільки в парламенті, але й в інших органах влади, не виходячи з виконання певних задач, які повинна виконувати влада, а виходячи із певних людей, які є, як то кажуть, в наявності.
Угу.
Да? Тобто у нас це все вибудовується в відповідності до потреб, потреб, суб'єктивних потреб під, як то кажуть, по кожну людину окремо.
Від суб'єктивного, да? Угу.
І тому подивимося, наскільки продуктивною буде робота цих комітетів, але, як засвідчив досвід попереднього складу Верховної Ради, комітети, на жаль, мабуть, все ж таки, на даний момент не є у нас основним центром ухвалення рішень. Тобто ключові законопроекти, які були ухвалені Радою минулого скликання, які викликали найбільш суспільний резонанс, вони пройшли або відверто поза комітетом, або із негативними рішеннями комітетів, або відповідним чином неузгодженим ріш-, із неузгодженим рішенням самих комітетів.
Тому я би не став особисто, особливо сильно переоцінювати роль комітетів, розподіл повноважень.
Роль комітетів, да? Угу.
Комітети насправді в нинішній Верховній Раді це просто набір відповідних статусних ролей. Тому що голова комітету – це статус, який передбачає відповідне місце у структурі Верховної Ради, у структурі влади для, для тих, хто цей пост посідає.
Виходить, фактично працюватиме заступник і всі інші депутати, члени,
Ну да, будуть, будуть працювати, да. І там, в принципі, як знову ж таки засвідчує досвід попередніх Верховних Рад, часто рядові депутати, ну, рядові в плані їх статусу в комітетах, вони були більш продуктивними в плані законотворчості.
але чи більш вагомими, чи більш впливовими?
Ну, звісно, звісно, але знову ж таки впливовість, вона визначається і багатьма іншими параметрами, ну, зокрема, безпосереднім впливом самого депутата в його партії, в його фракції. А, ну, наприклад, дехто із депутатів, який, як то кажуть, диригував голосуванням минулої ради, він був, був мабуть, один із найвпливовіших, да, відповідності до цього статусу. Але це не формальний статус диригент голосування, да, а це все ж таки статус фактичний, який визначається характером голосування, характером системи голосування, характером політичних відносин.
Угу. Можливо, навіть в цих постатях зміняться акценти, хто вийде на перший план, хто ні, наскільки це можливо?
Ну, власне, тут дивлячись від того, наскільки, на який публічний статус буде претендувати той чи інший політик і що конкретно він потребує від цього статусу. Да? Тобто, наприклад, голова комітету Литвин, я думаю, що він буде претендувати на те, щоб продовжувати залишатися у публічній сфері, на якимось чином про себе заявляти, ну, хоча б тому, що все ж таки залишаються, мабуть, і спогади про нещодавню свою політичну діяльність.
Бути лідером.
Хтось інший для певних комітетів, можливо, подібна публічність є навпаки не надто такою потрібною безпосередньо для їх керівництва. Тому це все буде визначатися відносно до конкретних випадків і конкретних осіб.
Угу. Все-таки Верховна Рада – це є та сама, ніби дві сторони, да, однієї монети. Публічна, те, що відбувається публічно, і, власне, те, що відбувається в тіні.
Да.
Наскільки буде велика різниця між цими двома боками?
Ну, як засвідчив досвід минулої Верховної Ради, ця різниця може бути просто разючою. Тобто ми, наприклад, могли побачити, що одні й ті самі депутати представляли, наприклад, політичні сили і в Верховній Раді, і на різноманітніших публічних заходах, але при цьому далеко не вони ухвалювали ті рішення, які вже ставали політичними.
Можливо, опозиція допоможе якось зблизити одну сторону відкриту до іншої прихованої?
Ну, власне, вони заявляють про відповідні наміри, зокрема, от їх ця акція, чи точніше кампанія спрямована на особисте голосування депутатів, вона безпосередньо на це спрямована, тобто ясно, що особисте голосування депутатів, якщо його, в принципі, реалізувати повною мірою, як це і передбачено і Конституцією, і всіма нормативними актами України, то це означатиме, що, в принципі, всі депутати повинні брати участь у роботі парламенту якимось чином. Да, тобто, ну, принаймні, це має зробити роботу парламенту більш публічною та більш якоюсь відповідальною, тому що,
Але що відбуватиметься за межами парламенту, цього ж ніхто не знатиме все одно, як би не голосували.
ну, звісно, да, звісно, звісно, в будь-якому випадку а, залишається у нас така своєрідна роль парламенту як а, такого собі органу, який більшою мірою покликаний а, реалізовувати рішення виконавчої влади. Тобто, все ж таки, робити гучні заяви, той самий екшен показувати суспільству у вигляді різноманітних колективних бійок, виламування парканів і тому подібне.
Або робити гучні заяви.
Тобто Верховна Рада – це фактично публічне обличчя влади. Його, в принципі, можуть бачити, ну хоча б у формі пленарних засідань, які транслюються по телебаченню, може, в принципі, кожен громадянин бачити. А діяльність, наприклад, президента, вона є на порядок менш публічною, тому що вона зводиться лише до окремих виступів, там раз на тиждень чи раз на місяць, заяв, оприлюднення указів і тому подібне.
Угу. Ну, власне, чи можна вірити от заявам, що Комуністична партія виступає деяким контролером влади? Це, здається, сказав Петро Симоненко. І...
О, звісно, звісно, да, звісно, їм хочеться себе відповідним чином презентувати.
Ну, чи це теж гучна чергова заява?
Чому? Тому що коли вони йшли на вибори, вони що обіцяли? Вони обіцяли повернути країну народу, вони обіцяли, знову ж таки, позбутися тих самих олігархів, які захопили країну, захопили всю власність. І після вже входження до парламенту, в який вони війшли і набрали значний результат саме спираючись на подібну риторику, відверто опозиційну, їм необхідно якимось чином обґрунтувати своє входження фактично у більшість із цією самою партією регіонів, яка й уособлює цих олігархів. Для, для цього вони можуть висунути от таку роль, претензію на роль, що от вони увійшли до влади не просто так, аби одержати доступ до посад комітетів та, наприклад, певних посад у виконавчій владі, а для того, щоб начебто їх якимось чином контролювати своїми діями.
Хоча, ну, насправді, от, чи може опозиція і чи повинна, чи є такі повноваження до контролю влади, насправді?
Повноваження у парламенту є, і вони визначені усіма нормативно-правовими актами. Зокрема, це і звітування представників виконавчої влади перед парламентом.
Угу.
У нас, на жаль, склалася протягом минулих часів така, як на мене, дуже негативна традиція, що насправді дуже рідко виступають серйозні політичні представники уряду. Як правило, якщо не міні... якщо міністр, то, як правило, який займає не надто значиму посаду, або може і заступник виступати. А в принципі, регулярне звітування уряду, причому перших осіб уряду перед парламентом, це є абсолютно нормальна конституційна практика.
Ну, от Олег Тягнибок заявляв, що буде контролювати, буде змушувати, але чи вдасться йому?
Ну, очевидно, що вони повинні шукати шляхи, яким чином до цього спонукати, використовувати різноманітні парламентські методи, непарламентські методи тиску.
А не парламентські методи – це що?
А, ну, наприклад, різноманітні акції, маніфестації, мітинги, зрештою.
Угу.
Тобто, в принципі, вони повинні показати, що за ними реально хтось стоїть, стоять люди, які готові підтримувати їх позицію. Якщо вони цих людей а, мобілізують, виведуть, то я думаю, що ніхто не наважиться не рахуватися з цією позицією.
Угу.
Якщо це буде позиція кількох людей, то її можна буде проігнорувати, посилаючись на найрізноманітніші е, приводи, підстави, причини і тому подібне.
Ну от вивести людей, чи готові громадяни вийти за тими е, політичними лідерами, які зараз в парламенті?
А, дум-, думаю, за лідерами навряд чи хтось зараз готовий вийти, і не тільки за цими лідерами, але й за іншими лідерами.
Угу. За ідею вийти?
А е, тут питання навіть не ідея, а стільки е, реалізація цієї ідеї, її спроможність і в що вона може бути втілена. Тобто, якщо людям е, продемонструвати якийсь зрозумілий реальний проєкт, наприклад, пов'язаний зі змінами реальних, реального їх життя, наприклад, пов'язаний із пенсійним забезпеченням або будь-якими іншими проблемами, які реально існують в суспільстві, якщо запропонувати реальне, виважене, нормальне вирішення цієї проблеми і показати ціль, як це можна вирішити, наприклад, натиснути на парламент, аби він прийняв новий законопроект, то я думаю, що це має шанси одержати підтримку в суспільстві. А якщо просто так, під якісь відповідні псевдоподії, то навряд чи хтось кудись піде.
Але все-таки, ну, люди мають довіряти парламентарям, мають довіряти уряду. Що потрібно уряду зробити, аби довіряти? Так само повести за собою.
А, да, да. Для того, для того, щоб влада могла претендувати на якусь довіру, вона повинна забезпечувати, перш за все, відкритість. Тобто у нас така тенденція останнім часом, знову ж таки, намітилася, це прагнення влади до приховування будь-якої інформації. Знову ж таки, намагання певним чином впливати на діяльність журналістів, намагання певним чином зупинити вільне надходження інформації, різноманітні затримки в плані виконання запитів і тому подібне. А влада насправді вона сама, якщо вона претендує на завоювання довіри, вона сама повинна цю інформацію оприлюднювати.
Але все-таки є ж якісь аргументи, чому так в тіні?
Е, є аргументи, тому що, мабуть, далеко не всі свої кроки представники влади можуть пояснити саме інтересами суспільними, інтересами держави, тому подібне. Тому очевидно, що деякі питання вони бажають приховати. Але е, будь-яка подібна ситуація, вона має дві сторони. Будь-яке приховування, воно породжує з одного боку чутки, циркулювання негативної інформації і, знову ж таки, підживлює різноманітні панічні настрої в суспільстві, що, зокрема, от ми могли спостерігати на прикладі відомої епопеї із впровадженням податку на обмін валюти, з невпровадженням і тому подібне.
Угу.
Тобто, зрештою, нічого не впровадили, але це дуже серйозно вплинуло на стабільність суспільства і на суспільні настрої.
І на довіру так само.
На довіру, да? На довіру до влади. Тобто, якщо, якщо суспільство очікує постійного удару з боку влади, що влада прийде, почне щось відбирати, якимось чином а, а, претендувати на особисті кошти або інші ресурси громадянина, то громадянин такій владі довіряти не буде.
Ну, але яким чином це, ну, я не знаю, змінить ситуацію, якщо, ну, от не довіряють, да, уряду, і що?
В принципі, пасивна недовіра, звісно, сама по собі нічого не змінить, тому що поки вона не виражається у певних діях, у певних акціях, то, звісно, її можна ігнорувати.
Повстаннях, да, да. Угу.
Але ігнорувати її все одно небезпечно, тому що це йде все одно накопичення негативного потенціалу. Як, знову ж таки, засвідчує практика не лише України, але й інших суспільств, коли цей потенціал накопичений в достатній кількості, він може вилитись у будь-що за будь-якої ситуації. Да? Тобто, от як в арабському світі, да? Тобто там існували відповідні режими десятиліттями. Але варто було статися одній події в Тунісі, варто було змінитися ситуації в Тунісі, і пішло займання по всім країнам.
Угу.
Тобто тут, в принципі, не можна доводити ситуацію до непрогнозованості, а коли а, відповідний рівень недовіри суспільства до влади є значним, то ситуація вона є непрогнозованою апріорі.
Чи можна спрогнозувати, хоч ситуація зараз ще не певна, ще парламент не почав працювати повною мірою, ще уряд новий, але все-таки, чи буде цей рік мудрим, як змія-покровителька, як ви вважаєте?
Ну, є щодо цього значні сумніви. Чому? А ще, власне кажучи, дуже далеко у нас до президентських виборів, але вже деякі лідери фракцій заявили про свої президентські амбіції. Це означає, що вони повинні будуть підкріплювати ці президентські амбіції протягом наступного року якимись діями, якимись кроками. Тобто, в принципі, зрозуміло, що ми побачимо дуже багато різноманітних кроків, які будуть спрямовані не стільки на результат, скільки на позиціонування, на презентацію конкретних політичних лідерів.
Угу. Ну,
А коли, коли ми прагнемо завоювати підтримку, то і про мудрість говорити важко.
ну, побачимо. Я ж е, вам дякую за ваш політичний огляд, за прогнози.
Побачимо.
Нагадаю, гостем студії був політолог Петро Олещук. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.